Вітаю вас, шановне панство, мене звати Марія Ініч, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, на якому нарешті вийшло нове відео. І я сьогодні хочу поговорити про своє останнє життєве досягнення, а саме те, що я прочитала «Графа Монте-Крісто». Це відео було зроблено і для людей, які вже читали цю книжку, тому що, мені здається, ви зможете дізнатися якісь цікаві факти, а може пригадати, наскільки це було добре, і для тих, хто ще її не читав, тому відео буде без спойлерів. Прочитати «Графа Монте-Крісто», а тим паче те, що в контексті стоїть навколо цього, було одним з найкращих рішень, які я прийняла останнім часом. Якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграмі або в Телеграмі, то ви знаєте, що я перестала брати книжки на огляд, тобто я перестала дозволяти комусь диктувати, що я буду читати, і в основному обирати книжки, які мені цікаво прочитати, які я дуже сильно хочу прочитати. І в мене нарешті з'явився час, ресурс, сили для того, щоб прочитати оцю величезну цеглинку. І це було так добре. І я хочу вам розказати, наскільки це було добре. Про що взагалі «Граф Монте-Крісто»? Коли я взяла цю книжку, я знала, що це виключно історія про помсту. Все. Всі інша інформація була для мене невідома. І, в принципі, мені здається, цього має бути достатньо. Що це відома класика, що це книжка, яка є в купі списків, це та, яка виходила в першій дванадцятці книголавовської е, серії класики. І це просто хороша книжка. Але мені здається, буде цікаво для вас контекстуально дізнатись більше інформації про цю книжку, щоб ви звертали увагу на певні деталі, коли ви будете її читати. Отже, це історія Едмона Дантеса. Я, до речі, не знаю, чи український Дантес взяв свій псевдонім через «Графа Монте-Крісто» чи ні. Якщо ви знаєте, я не знайшла про це інформацію в інтернеті, будь ласка, напишіть в коментарях, мені просто цікаво. Який проживає своє, начебто, уже ідеальне життя. Я можу е, дозволити вам уявити, що ви отримуєте дуже класне підвищення на роботі, ви стаєте суперначальником, ви маєте одружитись з коханням всього свого життя, все чудово. Ви нарешті бачите свого батька, тому що ви давно не бачились, все супер чудово. Ви будете грати весілля, прийдуть всі ваші друзі, все, життя, ну воно солодке, солодке, воно класне, можна бери і насолоджуйся. Але під час весілля Едмона Дантеса арештовують в тому, що його звинувачують в державній зраді, а це неабияке звинувачення, відповідно, це зруйнує все його життя. Але це звинувачення він отримав неправдиво, тобто він несправедливо звинувачений. Е, і це так буде історія про помсту, як ви розумієте, тому що <laughs> людина, яка е, отримала таку несправедливість, а потім отримала ресурси для того, щоб вдатись до помсти, його помста буде дуже красива, дуже сильна, дуже масштабна, він буде руйнувати сім'ї, він буде зводити людей з розуму, він буде робити все, що тільки зможе, і причому з дуже коварними такими поступовими планами. За це книжка багатьом, власне, і подобається. Заради чого, на мою думку, варто вам прочитати нарешті «Графа Монте-Крісто», якщо він був у вашому списку на прочитання, або якщо ви зараз його додасте. По-перше, це пригодницький роман. І насправді це дуже прикольний жанр, який рідко трапляється мені, наприклад, в руки, особливо в сучасному, в сучасній літературі це не так популярно писати щось таке.
А тут граф Монте-Крісто, Едмонд Дантес на початку, його спіткають постійно якісь неочікувані пригоди чи якісь жахливі обставини, які він долає, і якісь цікаві моменти, з якими він стикається. І тобі дуже цікаво за цим слідкувати. І друга причина, тому що ця книжка читається як серіал. Якщо вам здається, що дев'ятсот сторінок в цьому виданні, чи зараз е, є видання на два томи, в якому по шістсот сторінок, це якось забагато для того, щоб присвячувати одній книжці, повірте, це читається взагалі не як величезна цеглина, в якій треба там розбиратись. Ні, це класне пригодницьке чтиво, яке відчувається як серіал, і є величезна причина, чому це відчувається як серіал. Книжка писалась впродовж двох років, і люди отримували глави цієї книжки як новий е, серії серіалу. Граф Монте-Крісто вперше вийшов в журналі «Журнал де Деба» в тисяча вісімсот сорок четвертому, а останні епізоди вийшли вже в тисяча вісімсот сорок шостому році. І такий цікавий факт, що люди, які читали його тоді, вони могли отримати е, спеціальну обкладинку для того, щоб сформувати з цих газетних листів собі видання Графа Монте-Крісто, і це фактично і є першим виданням Графа Монте-Крісто. Так, потім виходили книжки вже в твердій палітурці, е, і це теж типу колекційне видання, але як справжніх колекціонерів, справжнє перше видання Графа Монте-Крісто – це газети. За рахунок того, що серіал виходив епізодами, що Олександр Дюма писав його якби на замовлення, цей роман, і він реагував на реакцію читачів, то тут додані впродовж книжки якісь додаткові сюжетні лінії, але вони всі все одно тримаються купи. Немає відчуття, що автор писав, аби додати обсягу, хоча <laughs> начебто заради цього це і зроблено. Ні, там все якби має місце бути. Я просто згадую, що коли я прочитала, що Олександр Дюма писав цю книжку як е- статті в журналі, тобто як е- глави в журналі, тобто він був під постійним таким е- тиском, що треба видавати нові-нові глави. І я знаю одну книжку, яка так писалась. Це книжка, серія книжок «Після», яка писалась уже в сучасному світі, яка писалась як фанф... на фанфікшенових сайтах, і авторка цієї книжки видавала по главі кожен день. І це диктує тому, який розвиток подій відбувається постійно, тут якісь емоційні гойдалки, то тут все добре, то тут все погано, то він, він її там, не знаю, зрадив, то вони знову кохаються, то вона його ненавидить, то вони знову кохаються. І це не пішло книжці <laughs> на користь. А в цьому випадку той факт, що Олександр Дюма писав цю книжку впродовж довгого часу, і читачі реагували на неї, мені здається, це послужило книжці в хорошому сенсі, а не в поганому. В цій книжці величезна частина історії. В історичному контексті роману є реставрація Бурбонів, і там дуже багато про Наполеона, про його війни, про сто днів. Це період, коли Наполеон повертається знову у Францію і стає її управлінцем. І я коли дійшла до цієї частини, це приблизно там перша третина книжки, мені аж було цікаво. Я пішла на YouTube, я передивлялася якісь відео про наполеонівські війни, про Наполеона, в принципі, тому що я зрозуміла, що я майже нічого не пам'ятаю зі шкільних часів, І це те, чого мені не вистачає іноді в сучасних романах, що вони не дають якогось тла, яке тобі хочеться досліджувати, або воно тобі прям ідеально зрозуміле і все е, достатньо зрозуміло. Тут же є якісь факти е, цікаво вплетені, якісь е, розмови між персонажами, які для того, щоб розуміти, тобі треба краще, краще трошки розуміти контекст. Е, цікавий факт, який я дізналась про Наполеона, який я запам'ятала <laughs> з цього періоду, це те, що Наполеон згадується в польському гімні. І от цікавий факт, насправді, про те, чому взагалі книжка називається «Графом Монте-Крісто», я здивувалась, тому що Олександр Дюма не просто якась пересічна людина, яка сиділа у себе вдома і писала. Е, взагалі він не супер багатої родини. Олександр Дюма, ми саме говоримо про старшого Олександра Дюма, тому що у нього є ще син письменник, він син маркіза Даві де ла Пелетрі та чорношкірої рабині Касети Дюма. Це був дуже цікавий факт, особливо в контексті того, про що ми говоримо подалі в цій книжці, що я віднесла до її мінусів. Але Олександр Дюма, попри те, що виріс в бідній родині, він все одно мав зв'язки серед аристократії. І от чому книжка називається «Граф Монте-Крісто», тому що він був знайомий з братом Наполеона. Жером Бонапарт, брат Наполеона, попросив взяти його сина Наполеона Бонапарта, <laughs> так його також звали Наполеон. Він попросив його взяти в морську подорож разом з собою. Олександр Дюма і цей е, Бонапарт відправились в морську подорож, і вони подорожували біля Італії і Франції. Е, вони пропливали різні острови, і серед них вони побачили острів Монте-Крісто. Це справжній острів, який настільки сподобався Олександру Дюма, настільки сподобалась йому ця локація, те, що вони, це такий віддалений острів, і це те, що там така природа, що він вирішив присвятити свою наступну книжку цьому острову, дати назву на честь цього острову. І це дуже цікаво. Типу, ти тусувався з племінником Наполеона Бонапарта і вирішив написати свою книжку. Це просто неймовірно те, як люди, ну, принаймні, Олександр Дюма жив в тому контексті, яких людей він знав, з чого він брав натхнення. А це теж, до речі, такий цікавий момент, тому що книжка багато в чому про помсту, і оця несправедливість, вона наче вигадана, але насправді е- Олександр Дюма надихнувся справжньою книжкою, яку він прочитав. Написано, що він надихнувся випадком із мемуарів одного поліціянта. Там описувався випадок шевця П'єра Піко, який був заручений з багатою жінкою. У нього все було класно, але було три чоловіки, якому дуже йому сильно заздрили, якраз через багатство його майбутньої дружини, і вони вирішили його знову ж таки підставити. І тут дуже багато перегукувань, тому що його посадили під домашній арешт у форті Фенестрели, там він був слугою італійського священнослужителя. Якщо ви читали, ви знаєте, про кого йде мова. Якщо ви не читали, там також якби наставником Едмонда Дантеса стає італійський священнослужитель, і ідея незалежності Італії там також закладена як таке зернятко. Так само, як і Едмонд Дантес, так і його прототип, реальна людина П'єр Піко, отримав величезний спадок від цього італійського священнослужителя, і коли він повернувся для того, щоб помститись, він зрозумів, що його дружина, Майбутня мала би бути дружина, одружилась з одним зі зрадників, які його підставили. Першого він зарізав кинджалом, на якому був напис номер один, а потім отруїв другого. Сина третього чоловіка Луліана заманив у злочинну діяльність, а його доньку у проституцію, а наостанок зарізав його самого. Ну, так, це дуже схоже на графа Монте-Крісто. Ще один дуже цікавий факт, який, мені здається, я хочу на ньому наголосити, і мені здається, він може вас мотивувати прочитати цю книжку, це те, наскільки він, по-перше, читається дуже сучасним, дуже цікавим, і події, які відбуваються там, вони цікаві сучасному читачу. І тут є деякі моменти, які я взагалі не очікувала там побачити. Там є дуже такий жирний, абсолютно зрозумілий натяк про те, що дві персонажки цієї книжки закохані одна в одну і хочуть е, жити разом. Одну з них постійно намагаються видати заміж, і вона взагалі не в екстазі від цього, але готова це зробити заради там своїх батьків. Але очевидно, що вона закохана в свою вчительку вокалу. І наскільки автор е, це просто такими мазками показує, що аж до того, що вони опиняються в одному ліжку, коли хтось потрапляє в кімнату їхню, що, ну, не зрозуміти цього треба просто, не знаю, собі <laughs> очі засліпити і не читати цю книжку. І виявляється, що була проблема в тому, що перші переклади роману на англійську, вони дуже цензурували цей роман. По-перше, вони прибирали любов графа Монте-Крісто до гашишу, що теж було цікавим і неочікуваним для мене моментом. А по-друге, вони прибрали оцей якраз такий момент кохання між двох жінками, їхні стосунки, вони не показали те, як є насправді. І я просто розуміла, коли я читала цю книжку, я лише при першій зустрічі з цією персонажкою, коли нам її описують про те, що вона більш така маскулінна, що її врода, вона незвичайна жіноча і, типу, не на смак чоловіків, я така, на що ти натякаєш? Невже так? Так, саме так. He was describing a masc lesbian. І от коли я говорю про переклад, про те, що англійці отримували цензуровану версію цього роману, ну, звісно, що це було е, більше століття назад, зараз можна знайти вже повні, нормальні, адекватні переклади цього роману. Я хочу сказати про наше українське видання, тому що англомовні відео дуже багато наголошують на своїх англійських перекладів, тому що у них їх багато. У нас, я знаю, що у ен ка Богдана, якщо не помиляюсь, ця книжка виходила в двох томах, і вона мені не дуже сильно подобається. Я е, тоді оформила підписку на Книголав, я отримала цю книжку, я хотіла її колись прочитати. Тут не дуже класний шрифт, тут він дуже мілкий. Я читала ще книжку вночі, і це було таким челенджем. Але, на щастя, зараз те, що ви знайдете в книгарнях або в онлайн-книгарнях, це це ж видання тільки в двох томах. І я би рекомендувала саме взяти його, тому що мені переклад сподобався. Декілька друківок на такий величезний текст, але загалом редактура хороша, текст хороший, приємні якісь іноді влучні старі слова, які хотілося гуглити і досліджувати. Як я розумію, це сучасний переклад, зроблений для видавництва. Так, Леонід Кононович – це сучасний український письменник, перекладач, він ще, на щастя, живий. І попри те, що от наче зроблено це Е- або уже в цьому столітті, або, можливо, майже в цьому столітті. Переклад дуже влучний. Мені здається, він дуже добре передає мову, тому що я бачила, що англійські переклади, вони іноді роблять текст занадто сухим, а він пригодницький, він класний, там є іноді дуже цікаві описи чи цитати. Тому тут, мені здається, дуже влучно, хоча, звісно, я ще не читала «Графа Монте-Крісто» в оригіналі, можливо, колись я вивчу французьку настільки, що прочитаю його в оригіналі, але поки це, цей момент не настав. Мінуси цієї книжки, які можуть вас відлякати, які можуть вам не сподобатись. Перше, тут є іноді поступові такі маленькі згадки російського. На щастя, тут нема прям персонажа якогось росіянина, чи вони не їдуть в Росію, тому не скажу, що це прям величезний тригер-ворнінг, просто російська іноді там раз на двісті сторінок щось е, з'являється, в принципі, такий при, при, прикметник російський. Але є один цікавий факт про Олександра Дюма, який мені сподобався, коли я досліджувала його біографію, який мені настільки сподобався, що хочу розказати вам про нього. Значить, Олександр Дюма, по-перше, у нього була купа коханок, він жив в кредит, і в якийсь момент свого життя, в п'ятдесят першому році, йому прийшлось е, втікти від кредиторів. І це так цікаво, що він розповідає про такі пригоди, про таких людей, і явно він брав натхнення з тих, кого він знав, або зі свого власного життя. Знаючи про складне фінансове становище Дюма, російські урядовці вирішили запросити його до Росії. Він поїхав, на жаль, але це не найцікавіше. Сподіваючись, що наслідком мандрівки стане книжка, яка позитивно вплине на громадську думу Європи і спростує антиросійські випади Астольфа де Кюстіна. Астольф де Кюстін, мені аж стало цікаво, що ж він там такого написав. Я, я знаю, що це не про Олександра Дюма, я знаю, що це не про графа Монте-Крісто, але ця частина мені настільки сподобалась, я вважаю, що ви теж маєте це побачити. Значить, він писав: «Московська вдача – це дикунська вдача, байдуже до святості даного слова, до всякого правдивого почування, до почуття справедливості. Все в ній тріумфуюча брехня, облуда і обман, брак всякого морального сенсу, відсутність права і обов'язку. Жити в Кремлі – це значить не жити, а оборонятися. Гніт породжує обурення, обурення породжує запобіжні заходи, останні, в свою чергу, збільшують небезпеку повстання. Цього довгого ланцюга причин і наслідків дії протидії виникло чудовисько, деспотизм, який побудував для себе в центрі Москви лігво Кремль». Було написано це, я вам нагадаю, на початку дев'ятнадцятого століття, на початку в середині дев'ятнадцятого століття. У Росії з усього роблять таємницю. Всі займаються тут шпигунством з любові до мистецтва, навіть не розраховуючи на винагороду. Основа цього – брехня, а разом з нею і боязнь правди. До цього часу я думав, що істина потрібна людині як повітря, як сонце. Подорож по Росії мене переконала в протилежному. Брехати тут означає охороняти престол, говорити правду означає руйнувати основи. Вся Росія – один суцільний обман. Тут є все, не вистачає тільки свободи. На жаль, Олександр Дюма поїхав в Росію і провів там два роки. І другий момент, який мені дуже не подобався, який може зруйнувати і, скоріше за все, для, зруйнує для вас ем, протагонізм графа Монте-Крісто, хоча він спеціально створений як персонаж зі своїми плюсами і мінусами, що показує, що ідея помсти, вона, попри те, що людина наче з честю, він і віддячив тим, хто йому допоміг в момент його арешту, Але все одно це руйнує людину, руйнує її психологічно і всередині. Але моменти, які мені дуже не сподобались, це моменти про згадки рабства. По-перше, у графа Монте-Крісто з'являється після того, як він отримує більше багатства, раб, якого, з його слів, граф Монте-Крісто звільнив, подарував йому свободу, тому що того переслідувала його влада, влада його африканської якоїсь країни, не пам'ятаю якої точно. І він спеціально дочекався, коли йому відріжуть язика, тому що він хотів собі раба, який не може говорити. Це було мега огидно і одразу показало, що Едмонд Дантес, ну, взагалі не хороша людина. І мене це дуже сильно здивувало, навіщо автор, в принципі, це включив, чому він про це говорив в такому ключі, враховуючи, що, знову ж таки, він син чорношкірої рабині. Так, те, що Олександр Дюма person of color, могло когось здивувати. А по-друге, тут є ще одна рабиня, дівчина молода, яку граф рятує, також викупає із рабства, і причому вона виявляється донькою паші, якого зрадили, і він це робить спеціально, тому що це є однією з частиною його плану помсти, але вона в нього закохується. І це об'єднання почуттів батьківських і почуттів романтичних в плані кохання – це щось, що, ну, взагалі неприємне. Хоча автор, мені здається, нам, сам розумів, що тут не зовсім все здорово зроблено, але намагався себе якось виправдати певними вчинками графа Монте-Крісто. Це все одно було дивно. Якщо вас оце от прям зовсім відштовхує, то так, вас має це зупинити від читання. Але варто розуміти контекст, коли написана була книжка, варто розуміти, що ви не завжди маєте погоджуватись з автором, і те, що граф Монте-Крісто не є весь час позитивним персонажем. Є ще дуже такий цікавий момент, що ви, можливо, знаєте історію графа Монте-Крісто з екранізації. І екранізації цієї е, книжки дуже багато, там, по-моєму, сорок тільки на телебаченні, ще е, багато повнометражних фільмів. Але, на мою думку, найкраща екранізація цієї книжки мав би бути серіалом, так як і виходила книжка, так і має бути адаптація зроблена в такому ж форматі. Недавно, в минулого року, виходив новий, нова екранізація, якраз таки в кіно, це був фільм, і я навіть коли розпаковувала цю книжечку, то тут була наліпка про нову екранізацію. Я її ще не дивилась, але вона дуже красива, наскільки я побачила, і я хочу її колись подивитись. І, якщо чесно, це мене зупиняло від того, щоб записати нарешті це відео, але це буде відео про книжку, не про екранізацію. Але ще один цікавий факт, те, що є екранізація, де одного з другорядних персонажів грає Генрі Кавіл. Цю екранізацію я теж дуже хочу подивитись. В принципі, дуже цікаво, одну з екранізацій навіть знімали на Одеській кіностудії. Ця книжка просто настільки сповнена цікавими персонажами, якимись перевдяганнями, які мали би справити насправді комедійний ефект на читача.
любовними лініями, таким пристрасним коханням, якимись зрадами, цікавими діалогами і навіть перестрілками, що це зрозуміло, чому це надихає багатьох кінематографістів перенести це на екран, тому що ця книжка прям проситься для того, щоб її проявили на екрані. Загалом мені дуже сподобалось, як хтось цікаво підмітив мене в Директі, це є певна така насолода в тому, щоб читати якусь книжку місяць, для того, щоб розтягувати від неї задоволення, для того, щоб повністю поринати в цей світ. І для мене це насолода дійсно була, тому що щовечора я поверталась до людей, яких я знаю, спостерігала за їхніми пригодами, за їхніми якимись вдихами, видихами, в тому, як вони втрачали свідомість. Дуже часто персонажі від якогось шоку тут втрачають свідомість, мені здається, це, в принципі, така характеристика романів середини дев'ятнадцятого століття, і через це вона мені нагадувала, наприклад, історії про Шерлока Холмса чи історії сестер Бронте. Я люблю той період часу в плані в літературі. Мені подобається, як трошки інакше себе вели люди, як, не знаю, чи правильно сказати, патетично якось вони прям дуже е, промовисто говорили. Тут нема персонажа, який говорить якимись е, скутими фразами. Тут всі, коли говорять про свої почуття, про свої думки, то вони говорять дуже широко, використовуючи якісь посилання, якісь цікаві думки. Не всі посилання я насправді зловила, і це зрозуміло, тому що я живу вже в іншому контексті, але через це хотілося знову ж таки гуглити, хотілося досліджувати, хотілося більше розуміти. Але мені подобається, що основне е, тло, основні події все одно тобі будуть зрозумілі, навіть якщо ви взагалі нічого, окрім самої книжки, не будете читати. Це така насолода, яку більше людей мають собі дозволити, тому що я повторюсь, що зараз постійні є якісь новинки книжкові, постійно наш ринок український розвивається, тепер видавництво видають не по дві нових книжки на місяць, а по десять і чи двадцять книжок на місяць. І таке враження, що ти просто не встигаєш за всім цим, що тобі треба прочитати більше, щоб встигати за всіма цими новинками. Ні, <laughs> ви не встигнете, на жаль, така правда, що ми не встигнемо прочитати всі книжки, які ми б хотіли, і тому зупинитись і прочитати якусь книжку, яка отримувала своє схвалення ще більше століття назад в абсолютно іншому суспільстві, яку до сих пір хочуть екранізувати, яка ніколи не виходила з друку, яку завжди друкують і завжди читають, то це дуже класно. А так, хтось писав у мене в тіктоці, що це книжка для дванадцятирічних, почитайте щось для дорослих. І це зрозуміло, що це був rage bait, але в плані того, що якщо ви не читали цю книжку в підліткові роки, як і я, я читала класику, просто іншу, я не, не знаю, якось не дійшли мої руки до «Графа Монте-Крісто», то це книжка і для дорослих. А в плані того, що я б взагалі сказала, що, що це, напевно, шістнадцять плюс, вісімнадцять плюс, багато таких речей ти більше зрозумієш з віком. Можливо, навіть захотілося би колись перечитати цю книжку і якісь моменти на них подивишся наново. Це, в принципі, книжка для будь-якого віку, для будь-якої статі, для будь-якої людини. Скоріше за все, більшості вона сподобається, тому що тут і пригоди, і цікаві персонажі, і якісь історичні моменти.
Олександр Дюма дуже талановитий письменник, попри те, що, можливо, він не був найкращою людиною, нагадую, він все-таки зраджував, але він був дуже хорошим письменником. Писав він дійсно мега талановита, дуже захопливо, і тому читати його книжки хочеться і зараз. Ця книжка ще дуже тематично перегукується з Les Misérables, «Знедолені», яка, на жаль, у нас українською виходила лише у фоліо. Я дуже сподіваюся, що якесь інше видавництво візьметься за іншого французького автора також до теми помсти, але там уже тема не помсти, а прощення. І видадуть її теж, тому що я би хотіла, знову ж таки, прочитати товстеньку класику, цікаву французьку. Тому що зараз, ну, це дуже сумно. Я дуже рада, що книголав взялись це робити, і вони зрозуміли деякі свої помилки, знову ж таки, з цим міні-пусічким шрифтом і почали робити його більшим в нових виданнях. Я... Це, напевно, перша книжка, яку я прочитала. Тут є вже просто прочитані раніше книжки в інших виданнях, але це перша прочитана саме в цьому виданні. Все одно я змогла. Мілкий шрифт, але все одно я змогла. Настільки був цікавий текст, настільки було цікаво спостерігати за всім, що відбувається, що мене не відволікав маленький шрифт, тому не бійтесь його. Я ще хочу прочитати «Три мушкетери» у Олександра Дюма, але я не пам'ятаю, чи у нас вони у когось е, виходили, і інші книжки, наприклад, «Чорний тюльпан», якщо не помиляюсь, то вона виходила у іншому видавництві. Він ще й Робіна Гуда написав. Ще й «Життєпис Наполеона». Загалом таке відео, я сподіваюся, що вона вас надихне прочитати нарешті величезну цю книжку, тому що я хочу бути <laughs> в цьому моменті антиінфлюенсером, тому що зараз дуже багато сучасної літератури, дуже багато всього яскравого, класного, нового, свіжого, але іноді хочеться повернутися до чого сталого, зрозумілого, популярного уже віками, тому це буде «Граф Монте-Крісто». Я би дуже попросила вас задонатити на банку в описі мого профілю. Моя сестра, вона зараз служить в Збройних силах України, і вона продовжує збирати на машину для свого підрозділу. Ми вже колись збирали для машини для моєї сестри. Я завжди давала звіти у себе в інстаграмі, ви можете навіть їх подивитись в актуальному. І звіти по цій машині також обов'язково буде. Просто та машина, на якій їздить моя сестра з чоловіком, вони, вона досить повільна і вона підходила для цілей на той момент. А зараз в тому місці, де вони знаходяться, літає дуже багато дронів, і це просто небезпечно використовувати ту машину, тому їм потрібна якась більш швидка для того, щоб завозити провіант на місце їхньої дислокації. Тому я би була дуже вдячна. Я іноді розігрую якісь прикольні штуки, типу оцих дуже смачних свічок, які пахнуть е, кавуном. Е, і я це роблю зазвичай в своєму інстаграмі, телеграмі, тому підписуйтесь, будь ласка, на мене в тих інших соціальних мережах, донатьте на збори. Зараз це мега актуально, зараз завжди під час повномасштабного вторгнення це актуально, і там просто мені легше оголошувати переможців, е, показувати, що я буду розігрувати, робити розіграші частіше, тому підписуйтесь на інші мої соціальні мережі, там я просто ще й про книжки частіше розповідаю. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, ставте лайк, пишіть будь-які коментарі, пишіть, чи читали ви «Графа Монте-Крісто» і чи захотілося вам <laughs> прочитати його після цього. Можете подивитись інші мої відео на YouTube каналі. Недавно зі мною вийшов подкаст на каналі Балаканина, його також можете подивитись, там я тільки що читала «Графа Монте-Крісто». Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Побачимось в наступному, яке, я сподіваюся, буде е, зроблено набагато швидше, ніж це. Обіймаю, цілую. Па-па.